Так, друзі, ну що, чайний подкаст в ефірі. Це вже дубль 2, тому що попередній я зняв на 10 хвилин і виявилося, що інший мікрофон не записує. Тоді, коротше, <laughs> я там вже наговорив кучу, коротше, лівих тем. Взагалі не про чай, от, а про шмотки в мас-маркетах. От, ну то таке. Значить, дубль 2 буде про чай. Я просто, чесно кажучи, не готувався. Я просто опинився, так би мовити, сам удома наразі. І у мене є вільний час. І я вирішив спробувати зробити чайний подкаст у відеоформаті і подивитися, що з цього вийде. Я знімаю на фотоапарат, тому мені, ну, типу, цікаво подивитися, яка буде картинка, як він буде фокусуватися. Ну, от якось так. І тепер у мене, бачите, мікрофон трошечки гірший за попередній, та ну, він хоча б більш-менш записує. Я вже зробив попередні записи і прослухав, і я це знаю. От, значить так. <clears throat> В термосі кипяточок, в чайничку чайочок. Чайочок. ЧЖЕНЬ ШАНЬ СЯО ЧЖУН з Фудзяні. Підкопчений на вугіллі зі смереки. Все як потрібно. Класичний традиційний рецепт для цього чаю. Він мені дуже, просто дуже впер, я вам чесно кажу, дивіться. От в таких упаковочках. Там щось фермер своє робить, якесь фудзянь, ансі, що це сяоджі, коротше, я потім напишу. От, я вже забувся. Коротше, чай. Має прикольний такий, коротше, дуже прикольний аромат підкопченості з примісями таких, типу, хвойних мотивів. От. В прогрітому виді ще додається до цього всього дійства хлібна нотка. Має такий, типу, солодкий післясмак. Дуже класно, легко п'ється. І така от є легенька така терпка нотка, така дуже-дуже легенька. Вона така, типу, ап-ап-ап-ап, отак от щипає трошечки і зразу стає солодким. Блін, прикольно. Витримує отак от, якщо проливами пити, дивіться, я взяв пакетик, там 5 грамів, ну там 5,1, 5,2, взяв на ісинський чайничок, подарований мені минулого року на день народження друзями. Так от, тут у нас 120 мл. От я 5 грамів беру. Перші 3-4 проливи я просто залив і злив. Розкривається поступово, стає більш м'якішим і більш солодкуватим.
Витримує в мене таким чином, витримує десь 7-8 проливів. І взагалом на останніх там, типа, двох я вже його заварюю десь по хвилині або навіть трошечки більше. Пахне, от знаєте, типу якось поєднується непоєднуване, коротше. <laughs> Пахне, типу, знаєте, він такий, типу, і свіжий, але при цьому і теплий. І оця це якась, типу, тепла свіжість. От, і стан цього чаю мені дуже подобається. Я не можу сказати, що він чисто тонізуючий або навпаки чисто розслабляючий, седативний. От для мене цей чай дає такий рівний стан. От вирівнює. Випив, все стає зрозуміло, можна книжечку почитати, можна на якусь думку припасти, можна якийсь чайний подкаст записати. Я вже сьогодні пив цей чай. Він у мене під рукою опинився іще раз, тому я його п'ю ще раз. От. Я не знаю, типа, ну, я впевнений, що серед слухачів і глядачів цього подкасту є поціновувачі червоних чаїв. Напишіть, хто куштував отакий класний ЧЖЕНЬ ШАНЬ СЯО ЧЖУН, кому от заходить ця, коротше, прикольна хвойна нотка, що вона вам нагадує взагалі, який стан вам дарує цей чай. От, і чи бувало у вас, як от у мене, наприклад, у мене був такий досвід Сяо Джун, який, ну, відверто був просто ароматизований якимись синтетичними речовинами, тому що цей аромат типу копченості, він зникав там після другого проливу вже сходу, на третій, четвертий це вже взагалі була водичка. От, а цей, от, він прям, типу, тримається нормально, так класно і по-різному розкривається далі. Тобто десь там ржаний хлібчик потім з'являється. От. Ну, мені, в общем-то, дуже подобається. Дуже подобається. Отак от сьорбнув і щось навіть нічого казати не хочеться. От. Я ще пробував, до речі, цей чай просто настоювати в термосі. Воно у мене там стоїть термос на столі на 600 мл. І я туди цих 5 грам, коротше, закинув. Залив кипяточком. Злив через секунд 15. І залив ще раз, і залишив десь хвилин на 15. І, блін, дуже класно, кайфово. Такий вийшов насичений такий хлібно-карамельний, з хвойними цими нотками чайок. І в такому вигляді заварений в термосі, він, до речі, більше тонізуючим стає.
Вибачте, якщо я так сюрбую в мікрофон. Аромат. Клас. От на стінках піали осідає така карамельна солодкість. Щось таке, типу кондитерське. Прикольно. Прикольно. От, цей чайок можете знайти у мене в інстаграмі. Поки що ще є достатньо. Урожай 2023 року. Під кришкою такий дуже солодкий. А якщо глибше вдихати, <laughs> це я вже все, коротше. Якщо глибше вдихати, то такий прямо свіжий хвойний. Я от не знаю, як це описати, але от і люди, які в мене вже цей чай взяли і скуштували, всі дуже-дуже він всім сподобався. От я рекомендую спробувати. Якщо є можливість, напишіть мені. Замовте, я вам відправлю. От. Отакий от у нас, коротше, подкаст. Коротенький, майже ні про що, але це типу тестовий випуск для відео. Подивитися, як взагалі, от у мене на фоні ще грає музичка, якась там типу музичка для медитації. Я не знаю, чи є на неї якісь авторські права. Я надіюся, що їх немає, і YouTube не забанить це відео, тому що, по суті, вся ідея полягає в тому, щоб знімати чайний подкаст на відео і викладати на YouTube. Ну, а вже після того він буде потрапляти і в телеграм-канал, і в сторіс в інстаграмі будуть посилання. От. Тож, я надіюсь, зараз я закінчу, доп'ю чайок, скину це відео на комп, подивлюся, послухаю, оціню якість звуку. Можливо, треба буде купити якийсь новий мікрофончик. Бо той щось, коротше, шипить і все. А був такий класний. Ну і так буває, але я не розстраююсь. От, тож, всім дякую за перегляд. Якщо у вас є щось розповісти про червоний чай Сяо Чжун з провінції Фуцзянь, то пишіть в коменти. Мені дуже цікаво спілкуватися на чайні теми з іншими людьми. <laughs> Все, дякую.